Мої хороші, доброго ранку, гарного дня. Отже, сьогодні 17 грудня. Я хочу всім-всім подякувати за привітання з днем народження. А в свою чергу я хочу привітати всіх тих стрільців, хто народився в грудні. Я вам бажаю щастя, всього найкращого, прийти у новий рік з новими ідеями, з новими програмами на своє життя. Ще раз всіх вітаю.
Їдете до Анталії, я покажу Анталію своїми очима.
От, правильно.
Да.
Свої локації, свої кафешки, де ходять місцеві, де не для туристів місця.
Так. От,
О.
Да, ми
це дуже важливо.
Бо у нас так само в Аланії, знаєте, не це.
приїхали. Марина перенесла інсульт у 20-му році, 5 чи 4 роки назад.
А, ага.
І ми вирішили змінити країну, бо стала нам дуже метеозалежна.
Угу.
І от підійшла нам Туреччина, Аланія. Аланія там.
У нас було, бо тоді реєструвалися ще в консульстві на обліку.
Угу.
От, то у нас було 5 тисяч всього-навсього.
Угу.
А зараз ця цифра набагато-набагато більша. І навіть точно сказати важко, тому що да, є такі, хто резиденти, якби і вони офіційно живуть і все. А є, наприклад, туристи, хто на туристичній візі знаходиться і кожного місяця цю візу змінює, то це дуже важко порахувати таких людей. Є ще і так, кожного місяця і виїжджають з країни, і в'їжджають, і їм поновлюються на 40 днів
Кожного місяця треба змінювати. Ого.
А куди виїжджають?
перебування. Є, я займалася цим також. Є тут країна Оман,
Оман, Оман.
Оман, да.
можливо, ви чули. Вона, в принципі, країна багата, але там нема такого люксу, як в Дубаї. Більш так, я би сказала, як якесь Оман нагадує чимось як село. Ну, хоча там є деякі місця, де можна теж поїхати і щось подивитися цікаво. Наприклад, столиця їхня дуже гарна. І ще там є курорт, це називається як оазис в пустелі Салала. В країні є такий сервіс, о, от він, Болт. То нещодавно була виставка, і оцей Болт, мені здається, вони насправді з Естонії, але по Європі мають свої представництва.
А, да, є болт в Чернівцях. Угу.
Ну і в Україні, я знаю, в Польщі є дуже популярно, і в них ціни хороші. То зараз, якщо вам десь навіть треба буде самим поїхати, через цей додаток, я через український дивилася, 7 поїздок, 50% знижка. Тобто тут більшість населення, хто проживає, це вихідці з Азії.
Угу.
Це, відповідно, ну, самі знаєте, що найбільша кількість тут з Індії вихідців.
Угу.
Угу.
Це, мабуть, відсотків 70 від всього населення. Бо місцевого населення всього 10% місцевих арабів.
Угу. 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 Угу.
Угу. Так.
Є інші араби, є багато дуже з Єгипта, з Палестини, з Сирії, з Йорданії арабів. Але їх, ну, в принципі, може відсотків десь 10-15. Але більша кількість все-таки людей – це Індія, на другому місці йде Пакистан, на третьому місці йдуть Філіппіни.
Угу. Угу.
Далі там Шрі-Ланка, Непал.
Угу.
Населення. От. А вже якщо брати європейців, то маленька дуже частина. Навіть так само, як нас, ніби да, вам кажеться, в групі ви зайшли, що наших багато, але в порівнянні з іншими, то нас все-таки маленька частина, так, не так багато.
Угу. Угу. Не так багато. Угу.
Місцевого жителя.
Ага.
Або, ну, це, в принципі, всіх країн Перської затоки.
Угу. Угу.
Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, Бахрейн.
Угу.
В них така сама одежа, тільки дещо відрізняється гарнітурою зверху.
Угу.
От, то в них, виходить, це плаття, воно довге. А вже от вихідці, наприклад, з Пакистану, в них йдуть штани і наверх до коліна, ніби як це
Ага.
Угу.
по-нашому, туніка буде.
Да.
Так.
Так, от, то в цьому теж відмінність є, так.
Ага, є таке, да.
Якщо придивитися добре, в кого просто довге плаття, то це араби ходять так.
Ага.
Хоча деякі теж, хто тут вже давно живе чи навіть народилися, то вони, відповідно, можуть одягатися під місцевих жителів.
Угу.
Так. То коли їх будували, ну, відповідно, тоді населення було менше набагато.
Так.
Ну.
І вони не розрахували, що в будинках, в принципі, це так, як і в нас в Україні, якщо брати старі будинки, немає парковок.
Ага. Ага.
І оце зробили
Ага.
<laughs>
просто, виходить, біля моря, тут ця територія, що паркінг. Тобто, якщо ви навіть живете в будинку по цій частині Дубаю, у вас немає своєї власної
Угу. Так.
Ага.
парковки, вам треба оплачувати парковку тут.
Угу. Ну це ми близько біля моря, сюди
Але тим не менш, знаєте, тим не менш, цей район, він один з старіших, але тут найбільший і найкращий бізнес крутиться.
Так.
Угу.
Люди, що найбільше грошей заробляють, в них всі бізнеси тут.
Ага.
Угу.
Отак.
Навіть з виду ці магазинчики можуть вам казатися якимись примітивними, але
Угу.
Угу.
насправді по доходу вони на першому місці.
Угу.
А оці всі компанії, що мають там люксові офіси, то
Так.
Угу.
більшість, це, знаєте, як то кажуть тут по-англійськи show off, о, понти, так, це правда.
Понти.
Але насправді самий-самий бізнес, це весь крутиться ось тут, в цьому районі, в старому місті, так.
В старому місці.
А дорого тут нерухомість?
До речі, незважаючи на те, що тут квартири старі, занедбані, але ціна на оренду стоїть все-таки на високому рівні.
Угу.
Того тут трохи важко нам парковку знайти, але я постараюся.
Угу.
Ціна оренди?
Ціна оренди тут, то десь буде, ну, в дірхамах 100 тисяч дірхам.
Однокімнатна. Угу.
Це скільки буде десь 100 тисяч дірхам? 30 тисяч доларів.
У рік?
Да, тут все рахується по
Да.
У рік.
ціні за рік, так.
30 тисяч доларів.
30 тисяч доларів за рік.
1500, 2000.
Ну, це мінімально, є ще дорожчі ціни.
Да.
Угу.
Мабуть, туди чуть-чуть тоді далі поїдемо.
Да, то есть тоже.
Ціни дуже піднялися, особливо якщо.
1800. 1700 доларів у рік. Йо, у місяць, да.
І знаєте, і з кожним роком,
У місяць 1700 доларів в
Да.
це після 22-го року, як оце війна в нас почалась, тут ціни почали рости не по дням, а по часам.
місяць. Угу.
Наприклад, я за свою квартиру платила в рік, я живу в студії біля Miracle Garden. Я платила за свою квартиру в 21-му році ще контракт в мене був 20 тисяч дірхам. Зараз, в 24-й рік, вона вже коштує 45 тисяч дірхам.
Ой-ю.
Нічого собі.
Тобто ціна піднялася не просто в <laughs> два рази, а навіть в два з половиною
Ще з гаком.
А вон
рази.
Угу.
якось там виїхав, чи то?
А да, ми тут.